Готуємо ковзани. На подвір'ї «Бастіону» хочуть залити ковзанку. Така ініціатива дирекції фортечної галереї. Тут, кажуть, ідею запозичили у міста Лева, де упродовж кількох років працює льодова новорічно-різдвяна атракція. В Івано-Франківську втілити задум реально, переконує менеджер «Бастіону» Катерина Чередніченко. Насамперед, територія відреставрованої Станіславської фортеці, де може з'явитися ковзанка, сягає тисячі квадратних метрів. До того ж місцина віддалена від проїжджої частини і малолюдна. Щоправда, проект доволі затратний. Його мінімальна вартість – від ста тисяч доларів. Відтак організатори шукають фірми, які б взялися за його реалізацію. Наразі розглядають пропозицію поляків.
Потрібні спеціальні холодильні установки, потрібні додаткові електростанції. І проєкт є не з дешевих, тому відкриття ковзанки планується наступного року. Ковзанка виглядатиме подібним планом, тобто це не буде просто залитий каток, оскільки тут є дуже дорога бруківка і це є технічно неможливо. Тому потрібні спеціальні холодильні установки, потрібні спеціальні бортики.
Про задум керівництва «Бастіону» міська влада знає. Щоправда, голова міськспорткомітету Віталій Матешко наголошує, жодного офіційного звернення до них поки що не надходило. Сумнівається він і в доцільності бастіонівської ковзанки.
Але враховуючи той факт, що основа – це плитка, яка, по-перше, може зруйнуватись, по-друге, на плитці не рекомендують робити катки такого рівня, тобто обов'язково треба було стелити якесь покриття, хоча б, наприклад, товсту клейонку для того, щоб, ну, зберегти потім це в належному рівні. Другий варіант. Мусить бути обумовлені такі речі, як техніка безпеки, коли почне таяти води, вода, куди вона буде діватися. Відповідно, може статися такий варіант, що ми могли би затопити якусь частинку приміщень.
Чиновник пропонує альтернативу – залити ковзанку в мікрорайоні Пасічна або на території муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу.
Відповідно, на акриловому покритті, де в нас розташовані майданчики для волейболу і баскетболу, ми плануємо силами комунального підприємства спробувати зробити в цьому році такий каток для мікрорайону Каскад. Зрозумійте один факт. Одна машина води коштує на сьогоднішній день чотириста гривень. чотириста гривень. Для того, щоб зробити повноцінний каток, треба як мінімум дві машини води.
Між тим, шанувальників ковзанярського спорту і фігурного катання чиновники запрошують в центральний парк відпочинку на міське озеро, адже фортечна ковзанка з'явиться лише наступного року. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.